Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, підприємець Вівек Рамасвамі заявив про те, що він завершує свою кампанію щодо боротьби за номінацію єдиного кандидата на посаду президента США від Республіканської партії, враховуючи невтішні результати під час кокусів в штаті Айова. Нагадую, що за результатами цих голосувань Вівек Рамасвамі знаходиться на четвертій позиції з результатом 7,7%. І йому, власне, дістануться три делегата, які в липні 2024 року під час з'їзду Республіканської партії віддадуть ці голоси за Вівека Рамасвамі, але ми прекрасно розуміємо, що це абсолютно недостатня та кількість для того, щоб стати єдиним кандидатом у порівнянні, до прикладу, з 20 голосами Дональда Трампа, які він здобув внаслідок кокусів в штаті Айова. Вівек Рамасвамі сказав про те, що ми не досягли бажаного результату під час кокусів в штаті Айова, планувався якийсь прорив, але його не відбулось, тому немає сенсу так продовжувати боротьбу за відповідну номінацію. Водночас Рамасвамі підтримав, як ви думаєте, кого? Дональда Трампа в якості кандидата на посаду президента США від республіканців. І тут ми одразу згадуємо усі дебати, де, власне, брав участь Вівек Рамасвамі. І ми згадуємо про те, як він завжди захищав Дональда Трампа, називавши його найвидатнішим президентом 21 століття, критикував своїх опонентів за те, що вони там здійснюють нападки на Трампа, закидав Нікі Гейлі і Рону Десантісу те, що якби не президентство Дональда Трампа, то ні Нікі Гейлі б не мала посади в ООН і не була б губернаторкою штату Південна Кароліна, ні Рон Десантіс не був би губернатором в штаті Флорида. Там і до Кріс Крісті теж він робив закиди, що він не був би Крісті, так, якби не Дональд Трамп. І тепер вони так трошечки спустили маски, які й так не могли тримати, точніше Рамасвамі не міг тримати, і так сказав, що буде підтримувати Трампа. Теж абсолютно прогнозована ситуація, враховуючи те, що він раніше заявляв. Далі Рамасвамі говорить, що я збираюсь з Трампом з'явитись на мітингу в Нью-Гемпширі, щоб викласти основні позиції щодо майбутнього нашої країни. І пам'ятаєте, коли Дональд Трамп брав участь В форматі Town Hall, який організовувався Fox News, йому там запитали на рахунок того, хто ж його буде спаринг-партнер. Так, людина, яка буде віце-президентом, претендувати на цю посаду. Дональд Трамп сказав, що поки що це секрет, я не можу вам сказати, хто буде, власне, цим спаринг-партнером, людиною, яка буде претендувати на віце-президентську посаду. Тому я не маю фактів станом на зараз, щоб стверджувати, що там Рамасвамі розглядається як такий кандидат на спаринг-партнерство з Трампом, але такий варіант цілком також можливий, тому Вівека Рамасвамі ми загалом не викреслюємо, а тримаємо в голові. Все може бути, враховуючи таку неординарну популістичну особистість, як Дональд Трамп. Побачимо, що буде на цьому мітингу в Нью-Гемпширі. Достатньо це цікаво. І, як я вже сказав, Рамасвамі, він відрізнявся серед інших республіканців своєю також такою демагогічною політикою і висловлював там він різні конспірологічні версії в контексті подій 11 вересня 2001 року, але найбільше він вирізнявся своїми антиукраїнськими позиціями, так говоривши про те, що давайте от Путіну ми віддамо частину України, так, і будемо просити Росію, щоб вона не входила у там військовий союз з Китаєм. Його достатньо часто за це критикували, говорячи про те, що це якась загалом дитяча позиція. І це був показник того, що Рамасвамі, ну, він, в принципі, не орієнтувався і не орієнтується у зовнішній політиці, або навмисно притримується такого, знову ж, курсу. Ось така інформація загалом була отримана нами від CNN щодо Вівека Рамасвамі, можна сказати, ще мінус один потенційний кандидат на посаду президента США від республіканської партії, тому концентрація знову ж таки на Трампі, на Нікі Гейлі і, звичайно, на Роні Десантісі. І далі ми вже будемо спостерігати за подіями в штаті Нью-Гемпшир. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!